І я, MrDavidas, і це Human Fall Flat, друга часть. Погнали. Жопу поднимай. Эху! Ми сьогодні з вами знову туди, що за мішки.
О, бля!
Короче.
Короче.
Отрываем ці доски отсюда, блин, в сраку їх. Стоп, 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 стоп. А чо я їх отрываю? Типа, а на що я їх всі буду отрывати? Я можу. Не пол возьми, а доску, дебіл. Я ж можу зробити, чи не можу так зробити? Можу, бля. Хоп. Поняли, Халк, Халк, крушить.
Халка!
Мені ця штука нравится. Вона червона, не йому так розбачиш стекло. А, це мені типа стінку треба пробити. Бля. Хопа! А ну-ка, мене приваблює той матрасик.
Скалолаз нафиг.
Скалолаз!
Залезла!
Опача. Типа сюда можна залізти, да? По матрас, да? Сюда. А нафіга, типа? Можна його кинуть вниз і приземлитися на нього. Ой, блядь, що ти на нього приземлився. Короче. На взять это там вот так вот сюда, в стенку, на. Там заманчивый экскаватор. Ну подожди. У мене щас одна геніальніша ідея народилась. Я хочу в окно це залізти. Воно мені щось дасть, типа, быстрее пройти уровень, чи просто я потрачу своє время. Типа я можу це окно разбашить вот этой вот жовтой фигней.
Сюда.
Сюда. Ну, пирамидка є, ребят. Давай, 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 давай. Прям в окно, прям в окно фигач. Есть! Ща мы туда залезем. Хоп, так, ну я тут, а і шо? І шо? Можна окно вибить ще одне. Давай ще. Береш, отак от береш. Для чого надо оці? Блять, як вони називаються? Щоб окна розбивати на мені. Опачки, тут можна підняти. Опача. Я не знаю, куди я йду, но я кудись іду. Паркур, паркур, паркур.
А де выход вообще? В якій стороні?
А, я його бачу, бля. Выход, воно. А якщо я на вот эту трубяху? Получається, що.
Тихо, тихо, блядь, тихо, тихо, тихо.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на.
Реально, если я сейчас так выберусь. Вы поняли, короче, ребята, вы поняли? Це так игру проходь називається. Так, а мені надо типа что-то врубить, да? Что-то врубить, щоб проход відкрився, да?
У мене сейв поставився.
А що треба сделать? А, рычаг. Если я возьму вот эту штуку. И вот так вот его, вот.
Вот так вот його нафиг.
Не?
Тоже не.
Надо чем-то мощным пробить, да? Я ставлю, типа, получается, цю фигню сюда.
Поднимаем.
А, це можна туди залізти, да? А типа, мені треба ж стекло розбити, да?
І що мені делать?
Типа, має бути що-то, що я можу скинуть.
А, стоп.
А це, случайно, палка на неї не можна витягнути, ні?
Да вот и тупой.
А я от сюди на щось злазив. Відкриваєш. Не поняв.
А якого я рычаг отломав?
Ребята, у вас тут несправні механізми.
Я рычаг отломав.
А тепер розкатуємося, розшатуємося, розшатуємося.
Хоп!
Ага.
Ага.
Поняв, для чого треба вчитися, щоб башкою розбити стекло і пробити путь собі. Людина-паук, нема шляху додому.
Ні, є шлях додому. Погнали.
Наступний левел.
Шмяксь.
О, замок, замок. Ой, бачив, бачив. Так береш валун.
Так не об двері.
Не об двері, я сказав. О, о, открываем. Все, йдемо дальше. Я так поняв, ці прути можна розогнути. А я пролізу.
Ні, я не пролізу, я жирний.
Чи там закрито, чи там закрито. А я туда вообще типа не допрыгну. Ладно, ладно. Палку берем, палку берем. Давай сюда, давай, так Так. Сюда берем. І тянем в цю сторону. О, для мене побольше надо проходик, для мене побольше. Що у нас тут так?
Катапулька, катапулька.
А я б тут вийшов? А, я б тут вийшов, я б тут вийшов. А, стопе. А я міг отак от сделать?
Не так. Сейчас.
Чіпляємося сюди. Подтягуємося. І сюди. Я б так вилізти міг.
Йоп.
Стіну катапульти вибиває. Береш отак от. Натягує.
Та що ж ти будеш делать з вашими древніми механізмами?
Вот так от. Опа, красивенько. Шмє.
Якого?
Чи треба вверх потягнути? А, вверх. На, об стіну.
Туда його.
Стоп, а з собою можна шмякнуть?
Бля, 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 оп, оп.
Стой, куда <laughs> ти їдеш? Я не понял. Катапульта двигається. Я сюда залажу, я сюда залажу.
Мені треба цей рычаг дернуть.
Шмяксь! Видали, як я сюди залетів? А тут можна було просто відкрити. Оп. Опа. А, поняли? Короче, двері можна було просто відкрити.
А, ні, стоять.
А як я би відкрив з другої сторони? Що у нас тут по обзору замка?
Це мій замок, я його захватив, я тут буду жити.
Поняли? О, це ж мельниця. Подивимося, що у нас в цих дверях. Давайте. Що у нас тут? Тут у нас нічого нема, давайте сюди. Так, у нас тут якийсь дім, дім. Що в нас тут? Ага. Ага, вони закриті. Ага. А що робить, якщо вони закриті? У нас є тільки вот это вот, вот это вот, вот это вот шняга.
Оця шняга у нас тільки є.
Ти, получается, можеш відкрити, ні? А, тоді наше я оттуда зліз. Зараз, зараз все буде.
Секундочку.
Хопа, я тут. Так, відкриваємо.
Так, я не понял.
Це сюди, давай отак. Це сюди. Кидаємо. Відкриваємо ворота. У мене типа є вот эта вот повозка.
А що мені з нею робити?
Що в будинку? Ніфіга. Типа мені треба якось залізти на кришу. Для цього мені тільки ця повозка поможе.
Щас мене сюди.
Хопа.
Йоп. Та візьми ти неї двома руками, боже.
Тащим, тащим, тащим. Опа, опа. Ой, бля, що я спать хочу. Так. Хопа. Хопа. Сюди заліз. О, ну щас.
Legendary parkour.
Паркур, давай, паркур, паркур. Хопа. Хватаемся, сразу же хватаемся. Хопа. Опа, опа, опа.
Опа, тихо, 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 тихо. Все, все, все.
Все добре, все добре. Сюди. Ще сюди пригнем. Останній ліхтар. І я запригнув. Давай, давай, відкриємо, давай.
Ах ти вонючий камінь, іди сюди.
Дайте. Стінка мені не надо.
Та яка підлога, дайте мені камінь сядь.
Так.
Мене бісять ці двері.
Вони не відкриваються, тому я такий злий.
Що то я не понімаю, як вони відкриваються, в яку сторону?
Ну, звісно, вони відкрились, боже ти мій. Я двері відкрив, йдемо далі. Будинок, жінка.
Ти що, закрилась там чи що? Хто всю мебель виніс з дома?
Камін один оставили. Мене обікрали.
Мене обікрали.
Це сусід.
Це сусід все.
Я знаю.
А ну, сусід, віддавай мебель, жінка.
Стоп, сусіда теж обікрали. Хто?
Хто все краде в замку, я не понял.
Опа. А що це? Я тут вийти можу? Ага.
Я не знаю, на що мені це, але ну, добре, ну, добре, хай буде.
Хай
Так, і я дивлюся сюди.
Що мене коні вкрали? Угу.
Тут стояв мій кінь і кінь сусіда. Ну, у мене ще сусід був як кінь. Ну то таке. І розвертаємо цю калимагу. Бля.
Калимага застряла.
Бля, чувствую себе.
Конем нахуй.
2 hours later.
Все, все шикарно. Так, залазимо сюди. По цих от ступі.
Так, стоп, я підтягнутися вже не можу.
Все під контролем. Все під контролем. Пригаємо сюди, пригаємо сюди і залазимо. Я йдемо далі. О, можна пригати.
Кочерга.
Так, коваль, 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 а ну, коваль дома є. Коваля обікрали, та йоп. Ну, млин крутиться, млин крутиться, значить там хтось живе ще. Це я поняв.
Це все те, хто вкрався в млину.
А якщо я... То у мене є шанс допригнути. Що я візьму цю діжку, якось поставлю неї, може сюди, підтянусь на неї, сюди. Главне в димар не провалиться.
А, тут можна стоять.
Та ну його в... Зараз ми будемо, друзяки, на оцій штукенції нафіг. Зараз тут буде ціле шоу, шоу нафіг.
Берем, чіпляємося.
Стоп. Розкатуємося. І полетіли. О, все, я тут, я тут. Як це мені, може, цю доску скинуть?
Я не знаю.
Я не знаю, чи точно це робити треба, чи треба цю доску трогати, чи не треба, але давайте ми неї скинемо якось. А ну. Я знаю, що на оцій штукенці самому піднятися не можна.
Я не знаю, що тут робить, коротше.
У мене є мій план на всі випадки життя. Спідерменом не рождаються.
Спідерменом стають.
Хопа, а я можу все. Та
Йоп, ти ж твою направо.
ну, я сюди заліз. Тут в мене збереження, мені навіть не треба було
Вот это говно, иди отсюда.
бочку.
А, з собою скину, бля.
Що це нафіг було? Що я зробив щас? Іди. Давай, лети. Уї. Хопачки. Ні-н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 і.
Як це я зробив?
Я не якось вихватив, якось випригнув, хватив і все. Підтягуємося. Підтягуємося.
Підтягуємося нафіг.
Ага, у вікно лізти. Ну давай, у вікно заліземо. Куди далі? Це вікно. Стоп. Ага, з цього вікна в це вікно. Паркур, паркур, паркур рятує життя. Що тут в цьому вікні? Я бачу.
Я що, кататися буду? Допустим, я піднімаюсь сюди, да? Та я що, щас туди поїду? А відтуда туди?
Що я сейчас буду делать?
Якогось фіга. Не розпочався запис.
Якогось фіга.
Що то произошло?
І він не розпочався нафіг.
А я вже тут, йо-майо, з'їхав з той штуки.
В'їбався в колокол там.
Воно, бачите, крюк тепер там є. І улетів на вниз. І мені це нічого не дало. Бо мені треба було не йти не туди, а туди. Щоб відкрити ворота, блін. Тепер я заново паркурю нафіг.
Зато я в'їбався в колокол. Подумаєте.
Я ненавижу цей паркур.
Що король робить, що капець.
Короля немає, я все за нього, блін, должен робити. Тепер я новий король. Це ж млин. А що мені делать? Айка пхай.
Ёперный театр нафиг.
Я шандарахнувся вниз, я прилетів аж сюди. Топ, а тут обязательно оцей фігньой орудовать. Бау.
Бэм.
Что-то я реально протупился. Опача, опача. Угу. Мы своим коронным способом сюда вылезем.
Стоп, а чого вона туди не хватається? Я не понял.
Ах ты козел! Бляха-муха.
Я ненавижу цю игру уже, блядь.
Тупая, блядь.
Дура нахуй. Куда я, блядь, ёбнулся? А ну.
Попробуй тільки не зняться.
Тварь ебучая.
Ага. Ну, допустим. Допустим, я це сделав.
Що це мені дало?
Тихо.
Тихо.
Я, значить, беру, вона застряє, да? Ну, круто. Іди.
Не-не-не, я не впаду, нет! Сука ты ебучая, блядь.
Я не можу якийсь уровень пройти вже, блін.
Час почти.
Сюди сказав, падло, йди.
Иди сюди, фонарь ебучий.
Я тебе ложу, да? Сам берусь за цей фонарь. І куди мені летіть? Ага, он туди, да? І що, куди мені летіть? Ага, отуда, ви хочете сказати, мені летіть?
Блядь, ёб твою налево.
Ох ты ж тварь ебучая. Ебучий случай.
На ты фонарь. Буду так вот, блядь, вручну все делать, как всегда.
І так. Хтось живе в цьому млині. Сюди навіть зайти не можна, це що за фігня? Я знаю, що тут можна отак от делать. Я полетел! Мама, я космонавт.
Мама, я космонавт.
Полетели. Шмяксь. Ага, ага.
Угу.
Ага. А що мені робити?
Типа мені надо туди, да? Так от візьму цю колоду, да, поставимо її. Опа, беремо цю штуку. Мені наковальня. Зараз мені треба дуже зробити муторну роботу. Мені треба що-то зробити, типа
Типа лестницы, да.
Так, а що це я зробив? <laughs> Отак от.
Опа.
Це мені треба затащити сюди. Та боже, тут уже. Я не знаю, тут уже, блін.
Іди нахер, доска. Пожалуйста, іди нахер отсюда, щоб я тебе, блядь, не бачив просто.
Я вже проще отак от все сделаю. Наконец-то я вылез, блин, сюда.
Що тут робить та цей раз?
А що реально тут делать? От відро у мене є. Що мені з ним робити? А що робити, алло?
Я що-то не вдупляю, що делать.
А если я...
Подожди.
Почекай. Стоп, як я це тільки що зробив? Я тільки що ж чуть не допригнув.
Супчик.
Так а в сраку мені тоді надо було там що-то делать.
А, диви, тут був вот этот туннель.
Я не понимаю, куда я пішов, но я что-то сделал, ну, короче, ну все. <laughs> Нет, я не понимаю, что я сделал, но прикол в том, что я тепер, ну, типа, тут. Доска поломала мост.
Мост поламався.
Я бачу выход. А як це сюди? А, доска не просто так сломалась.
Ти поняв, короче.
Доска не просто так сломалась. Я не хочу отталкивать катапульту. Я хочу пройти Давай.
По профессиональному. Та ёп.
Фух.
Ж ти катапульта, блядь.
Хто тебе сюди поставив? Не їдь сюди.
Боже, який я нервний сьогодні.
Нерви, нерви. Від цієї гри такі нерви просто. Я не знаю, на що я не гуляю, але від неї такі нерви від цієї гри просто.
Ну, ти можеш запхнути цю доску сюди, ти.
Рукожоп, блін. Ну, а тепер підтягнуться, що ти.
Ах ти ж. Паскуда.
Ну, підтянись, Вась.
Ти що, дебіл? Ах ти, блядь, я зараз мишку сломаю, отвечаю.
Люди, помогите. Я нервная сегодня. Спасибо. Ты упала, доска, ты с...
Я психом сейчас стану, я отвечаю, я цю игру не можу. Ти
Пригаєш, ти щось ставиш, но ти його не так ставиш. Тобі треба правильно поставити.
Ти хочеш підтягнутися, но ти не підтягуєшся, тобі, що тобі
Живот, блядь, мішає.
Пока. Я знаю, що це за левел. А я, MrDavidas, я пішов, блін, пить чай успокаюючий,
потому що я не можу від цієї гри.